Через Авторія зламали Viber і почали по групах просити гроші. Друзі, сьогодні будемо розкривати, що сталося, будемо все на полички розбирати, як не попасти в проблеми, а саме не попасти на гачок, так би мовити, до шахраїв. Сьогодні ми у місті Львів на Карбазарі. Завжди на початку відео я наголошую, що потрібно максимально перевіряти автомобіль. Це через CarVertical, внизу буде посилання, за яке можна перейти і отримати 20% знижки. Ну і, звичайно, можна користуватися промокодом ROMA. До речі, CarVertical за цей тиждень багатьох людей врятував від неправильної покупки, тому робіть це завчасно і навіть, будемо так казати, не шкодуйте вже тих пару гривень на цю перевірку, тому що іноді мені пишуть: Роман, це дорого. Дорого, коли ви купляєте автомобіль і потім розумієте, що ви попадаєте дійсно на велику суму. Також ми, друзі, надаємо послугу перевірка по всіх містах України. Хто собі таке щось надумаєте, вам потрібну допомогу, звертайтесь, чим зможемо, тим поможемо. По Луцьку також, до речі, працюємо. Слава Богу, Луцьк на сьогоднішній день досить успішно вдається на цьому ринку підібрати автомобілі для наших замовників. Ринок працює в четвер і неділю, можна з цих днів записуватися. Я вам надам експерта, який раненько вас зустріне на ринку і допоможе вам з підбором автомобіля. Ну або знаходимо через Авторія, скидаєте мені посилання, оплачуєте послугу, я фіксую вам ціну, скільки буде, тому що від локації міняється ціна. Фіксую вам ціну, якщо все зручно, оплачуєте, і ми також перевіримо цей автомобіль, надамо повну, тотальну інформацію про авто. Ну що, давайте будемо розбиратися, як через Авторія ламають людям Viber, а потім з цього аккаунта просять гроші. Відбулася ця ситуація з моїм товаришем, все відбулося дуже просто. Він на Авторія виставив автомобіль на продаж, і йому відразу приходить йому смс, що якщо ви хочете безкоштовне розміщення, у нас є така послуга, зараз ми до вас позвонимо, назвіть 4 цифри. 4 цифри було вказано, і після того почалися, так би мовити, качелі. З Viber почались надсилатись в різні групи, що потрібно допомогу, потрібно кошти. Я думаю, всі ми розуміємо, що в кожного з нас є хтось із друзів, і хтось готовий допомогти, причому там дуже цікаво, гроші збиралися на собаку. Знаєте, все-таки собачок багато людей любить, і я, до речі, люблю. Петики, песики, косики, котики, це ж все мило і приємно. І ось тут та ситуація, коли просто скористалися з цього шахраї. Швиденько мій товариш відреагував на цю ситуацію, і протягом там 3-4 хвилин він відновив свій Viber і зняв відео, сказав, що нікуди не відправляйте гроші, я в грошах, як кажуть, грошей не потребую.
Який можна висновок з цього зробити? Настільки багато різних схем, що вони іноді співпадають з якоюсь такою, знаєте, якби реальністю. Тобто ти подаєш і тобі пропонують безкоштовно, воно взагалі супер, здавалося б, треба 4 цифри надати, надаєш 4 цифри, а далі все йде не так, як потрібно. Тому, друзі, будьте обережні, шахраї працюють, обмани є. І саме гірше, коли, я знаю таку реальну історію, коли людині також зламали там чи Viber, WhatsApp, Telegram вже не пригадаю. Ну, Telegram, ви знаєте, дуже стараються також зламати. Приходять повідомлення, в яких просять за когось проголосувати. І, звичайно, якщо ви ту людину не знаєте, то ви там і не зайдете, і не будете нічого голосувати. А іноді буває таке, що дійсно хтось з ваших знайомих, хто вам направляє, дійсно десь там дитина вчиться, ходить на якісь там такі всякі спортивні напрямки, і ви думаєте, ну, треба підтримати. Тому нікуди не переходьте ні за якими посиланнями, нікому не довіряйте, тому що на сьогоднішній день це все страшно. Так до чого я вів? Був випадок, коли людину взламали і просили гроші. Здавалося би, поки це все вдалося зупинити, на той час люди вже дійсно поскидали гроші шахраям. Потім цим всім займалася кіберполіція, і прийшлося вже власнику пояснювати, що це не він, що це не він шахрай, а це шахраї його, ну, одним словом, взламали аккаунт. Щоб цього не було, краще не попадатися на такі проблеми. Давайте трішки по ринку пройдемося, що продається, як відбувається. Друзі, насправді ринок в очікуванні того, що буде з нового року. Я вже знімав відео і розповідав, але дуже так торкався поверхнево стосовно того, що з січня мають вже не продовжити нульове розмитнення, тобто буде мито. І автомобілі подорожають там близько 30%. На дорожчі авто це буде суттєво відчутно. Скажімо, закупивши за 10 тисяч автомобіль, вам потрібно буде 3 тисячі сплатити ці всі збори. Дорого це чи багато, вирішувати кожному, але те, що іноді дійсно є такий момент, коли в тебе є бюджет 15 тисяч доларів, а тобі кажуть, потрібно буде ще там 4,5 вже при 15 воно десь так буде виглядати. 4,5 заплатити більше, тобто майже 20 тисяч, то я думаю, що орієнтований покупець з сумою 15, він на 20 не піде. Треба визнати, ну, якщо немає коштів, то немає. Він почне дивитися на двигуни внутрішнього згоряння, так звані дизель, бензин і гібрид. Звичайно, що покупець з електрокара переключається на інші автомобілі, ринок стане живіший. Це добре чи погано, пишіть в коментарях. Я думаю, швидше добре, що ринок стане живіший. Але за рахунок таких речей іде підйом ціни. Він буде швидше всього короткочасний. Давайте трішки спрогнозуємо, а потім побачимо, чи все воно так сталося чи ні.
Але потім це все вирівняється, тому що ну, просто трошки електрички будуть дорожчі. Все-таки, як не крути, хто пригадує нульове розмитнення, яке також було короткочасним на всі автомобілі, та дійсно в той момент творилися чудеса. Хтось привозив, дорожче продавав як розмитнений, тобто по ціні ринкові. Хтось скидав швидше, їхав за іншим автомобілем. Тобто був трішечки хаос, але коли все вернулося, воно все відповідно знову ж таки стабілізувалося. Якщо тут цього разу все-таки не буде продовжене нульове мито, просто-напросто подорожчають електрички. Чи ми звикнемо з цим? Звичайно, звикнемо. Чи будемо з цим жити? Так, будемо жити. Чи перестануть люди купляти електрички? Ні, не перестануть. Електрички надалі будуть купляти. До речі, друзі, зараз ми в відображенні бачимо мого сина, який старався знімав вам це відео, тому обов'язково підтримайте пальцем вгору. До речі, в нас все про автомобілі. Розкриваємо дуже багато тем, тому хто вперше долучився, обов'язково підпишіться. Хто ще не підписаний, це також треба зробити. А взагалі було би дуже класно, якщо би ви активували дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Регулярно викладаємо відео для вас, для того, щоб ви були в курсі усіх подій. Тому підтримайте, буду усім вдячний. А ми йдемо далі. Тому давайте так, якщо коротко підвести нашу інформацію, яку сьогодні хотів я для вас розкрити, то по шахраях ми розібралися, вони були, є і будуть. Ця тема буде вічна, люди будуть попадати на різні схеми. Схеми старі стають неактуальні, придумуються нові, і на нових схемах люди знову ж таки попадаються. Іноді це буває просто не задумавшись, іноді воно трапляється, бо є певна довіра, незнання, нерозуміння, але неважливо, як це сталося, факт відбувається, тому будьте дуже-дуже обережні. Стосовно автомобілів цін, я думаю, воно все стабілізується. Те, що електрички стануть дорожчі, це факт. Чи сильно подорожчають автомобілі, якийсь, я думаю, такий, знаєте, ривок буде, спроба подорожчати, я думаю, це так буде правильно назвати.
Ножовою чи.
Але щоб так, щоб, знаєте, ви завтра проснулися, автомобілі всі бензин, дизель стали дуже дорогі, я думаю, цього не буде. Тому не робимо паніки, все мало бути би стабільно. По електричках, звичайно, все дуже просто. Хто хоче придбати автомобіль з нульовим митом, купляйте його десь тут, шукайте, їдьте на СТО, перевіряйте, звертайтеся до нас, ми можемо його вам перевірити. Вже на сьогоднішній день, друзі, публікація відео у нас буде 9 серпня. Станом на зараз електрички з США ще можна купляти, з Європи також можна купляти. Тому хто хоче ще явно по нульовому миту, тільки, як кажуть, не перегинайте палку, можна ще встигнути, тому десь так це все виглядає.
Так, ми тут бачимо знову ж таки електрокар. Chevrolet Bolt, 22 рік, 18500, 61 тисяча кілометрів рідна фарба, заявляє продавець. Телефончик в кадрі, тому кого цікавить, ви собі можете цю інформацію зафіксувати і передати мені там Viber, WhatsApp, Telegram. Ми його вам перевіримо, надамо тотальну перевірку. Буде фото-відеозвіт і висновок експерта. А далі ми з вами вже будемо розуміти, чи вартує даний транспортний засіб до купівлі, чи потрібно торгуватися ще, чи взагалі відмовитись. Це таке також є, тому що ми протягом цього тижня, друзі, перевіряли велику кількість автомобілів. І чесно вам скажу, є випадки, коли автомобіль дійсно, нормальний технічно стан, але люди бачать якісь недоліки, про які не вказав продавець, і сприймають це як в особисте.
Добрий.
Знаєте, ніби от він мені про це не сказав, а тут є якісь царапини, подряпані, не там, наприклад, на дверній карті.
Я спочатку не побачив.
Як на мене, це не є причина відмови, але люди на це реагують. Тому до продавців звертаюся, старайтеся відразу проявити всю правду. Я думаю, показавши там якусь царапину чи якусь там глибокий там кусочок, буває таке, що при транспортуванні, особливо з Америки автомобілів, буває, що в салон ложать там, наприклад, бампер, ще щось, і відбувається певне пошкодження, наприклад, тої ж дверної карти. Я не вважаю, що дверна карта – це є причина не купівлі автомобіля. Але, звичайно, люди, якщо відмовляються, це їхнє право, тому тут, як кажуть, кожен вибирає, як йому подобається. Наше завдання – показати технічний стан, розповісти про автомобіль і це все передати нашому замовнику. Тому десь так це виглядає. А іноді дійсно, до речі, я також хотів в цьому відео відразу розкрити. Буває таке, що дійсно дивишся, автомобіль шпаклівка, в проємах шпаклівка, автомобіль був в ДТП, і ти розумієш, що там брати немає що, тільки проблема в кузові. Далі глибше копаєш і там ще знаходиш щось, і зрозуміло, що такий автомобіль купляти не варто. Тому дійсно є автомобілі у важкому стані. До речі, по CarVertical я наголошував, що обов'язково треба перевіряти. У нас один, наприклад, з випадків, людина мені скидає Зефіру, от зараз собі згадую, яка то була модель, це була Зефіра, і автомобіль знаходився в місті Стрий. Мова йде зараз не про Стрий, що там всі погані Зефіри, просто така локація. І все, давайте перевіряти, я кажу, ми в ході спілкування, він каже: Roman, ви завжди кажете за CarVertical, я кажу, відкривайте CarVertical, він все-таки дешевше, ніж в Стрию дивитися фізично автомобіль.
Можна машину глянути? Можна машину глянути? А, ну тоді рискуємо. А, ні, не можна, закрита.
Пробуємо з дешевшого. Відкриває, і ми бачимо, що в 2022 році було щось 270 тисяч. Зараз такий же пробіг навіть нижче, тобто стоп, пробіг нижче, тому що ми по CarVertical відразу нам показало, що є зауваження по пробігу.
І він каже, ну та, скручений пробіг, також автомобіль був ДТП, ну там щось недрібне, невелике. І людина думає, що робити, право завжди за ним, звичайно, що добре подумавши, відмовився і вже потім через CarVertical перевірили ще одну Зефіру, вона знаходиться в місті Львові.
Це ваша машина? Ага, не фарбанулася.
Завтра ми будемо її оглядати. Тримаємо кулаки, щоб там було все добре, тому що ситуація по іншій вже веселіша, тобто пробіг не скручений. Але є друге питання, це невелике пошкодження заднього бампера, і там пише від 500 до 1500 доларів. З практики вам скажу, це вважається середнє можна взяти, це 750 доларів, це реально може бути там пошкодження дійсно того ж заднього бампера. Тому десь так це виглядає. Ми, друзі, потихеньку-потихеньку, розкриваючи одна тема за іншою, підходимо, давайте так, підходимо до логічного завершення. Автомобілів сьогодні по цінах, я думаю, ви кожен собі змогли подивитися. Не забуваємо про те, що автомобіль перед купівлею обов'язково потрібно перевіряти для того, щоб розуміти, за що ви оплачуєте кошти. Ну і, звичайно, CarVertical усім в допомогу. 20 рік, 11100. Зойка — це от вам і електрокар, який був створений суто для міста. Автомобіль проїжджає небагато, в районі там 100 кілометрів. Але для міста, в принципі, це було створено і цього цілком достатньо. Друзі, ми, в принципі, все-таки вже дуже, дуже близько наближаємося до нашого завершення. Хочу усім подякувати, хто підтримує канал. Також хочу подякувати, хто напише коментар, звідки ви, буду радий всіх чути. <coughs> Можливо, у вас є якісь запитання, запитуйте, ми саме цікаве питання піднімемо в наступному нашому відео. Усім гарного пошуку, бережіть себе. З вами був Roman Svitushak.
Можна? Дякую.